Мені ж платити точно також податки.
Так, звичайно.
І якщо ринок це зрозуміє, що, типу, от є приклад, якби саме головний, от, ребята, ну не повторяйте моїх ошибок. Просто беріть і робіть те, що, те, що вам допомагають робити. Вот. Ну, хто не буде це робити, просто, ну, е, я знаю також з кулуару інформація, affiliate ринок на протязі року, так само, як за рік убили всю ігорку, уб'ють дев'яносто відсотків affiliate ринка, то що він не зможе працювати по, по, по тезеру, тезеру і по прочим варіантам оплати.
Ти прям помітив, що у нас змінився контингент співробітників С Б У, їх підходи, чи ще не всі?
Дивись, сто відсотків змінилося, якщо взяти двадцятий двадцять третій рік, то то, як в мене розвернулася ця ситуація в двадцять третьому році, да, типу, я очікував, думаю, а, ну, вот, как бы там доларовий мільйонер, зараз тут Саша один, два, три, п'ять, давай этот, я думаю, ну, окей, будемо воювати.
Угу, угу.
І коли якби ми почали спілкуватися напряму, просто, ну, напряму я вийшов, я говорю: "Пацани, ну, яка претензія?" Ну, я на, на, на допит прийшов, яка претензія? Давайте розбиратися. Саш, ми, ми хочемо, щоб ти платив податки,